Летять літа, як білі журавлі, дзвенять, як ті волошки в житі, та не зникає слід їх на землі, якщо для добрих справ були прожиті. В дитинстві всі люди мріють швидше подорослішати, в юності впевнені, що старість наступає в 30. Лише з роками приходить розуміння того, що стільки справ ще не втілено, стільки справ іще не зроблено, тому насолоджуватись потрібно кожною хвилиною життя. Доказом того, що на Жашківщині проживають творчі, активні люди, у яких є чому повчитись, нещодавно проведений конкурс веселих та кмітливих. Всі учасники – люди поважного віку, енергії яких можна лише позаздрити.
Так всередині все робиться, яке те перечуття. Хвилюємося дуже.
А взагалі, яке настрій, який у вас?
Ну, бадьорий, бадьорий.
Настрій бадьорий. Бадьорий.
Що головне, перемога чи участь?
Участь.
Не, та, ми не дуже за перемогою, нам якби участвувати.
Ми не за перемогу. Нам за дружбу, дружба, зустріч і участь у цьому всьому.
І задовольнити глядача.
Хочеться задовольнити глядача і собі отримати такий позитив.
Настрій бодрий і хочемо, жінок не хочемо обідити. Хотілося б, щоб вони вперед, але Бог його знає, як вийде.
Хвилююча мить. Команди запрошуються на сцену. Гру розпочато. Перший конкурс – візитна картка.
Я рада всіх вас вітати в цій гостинній світлій залі. Непомітно, але впевнено вступила в свої права осінь. І саме тоді, коли чарівниця осінь порозвішувала на гілочках дукати золотого листя, стало доброю традицією на початку жовтня відзначати свято, присвячене мудрим, поважним, незважаючи ні на що стійким і витривалим людям, людям з великої літери. Це день подяки за жар ваших сердець, за сили, які ви віддавали та віддаєте по цей день, працюючи і прославляючи нашу батьківщину. Тож низький вам уклін за те, що ви є.
Святом вас, щастя, добра, теплих днів, довгих літ, многая-многая літа.
Ви знаєте, йду до мікрофона і думаю, як до вас звернутися. Так мені не подобається, як називається цей день. То звернуся так, шановні батьки. Поясню, чому скажу до вас, шановні батьки. Тому що в кожного із вас присутніх є діти, які трошки молодші від нас, трохи старші. І ми, ваше покоління, яке беремо з вас приклад. І коли буває так зле на душі, думаєш, все не вдалося в цьому житті, все не так. А тоді даєш питання, а що батьки жили краще?
І перемогли, і вірять, і надіються в те, що в нашій країні і в нашому житті щось зміниться до кращого. Тому від імені депутатів районної ради, від імені голови районної ради і від себе особисто хочу вас привітати з цим днем. Звичайно, у вашому місті бажаємо тільки вам здоров'я, щоб ви не втрачали віри і надії в ті, що у вас завжди присутні, про те, що все-таки в майбутньому наше життя стане кращим.
Зібрались хлопці біля ставу, біля плакучої верби, усі здорові та веселі, неначе молоді дуби. За віком є дуби в нас різні, є ті, кому по 60, а більшість є дуби, яким у нас минуло 70. Сьогодні ми усі прибули в наш рідний Жашків у район, щоб заспівати хорошу пісню на клубній сцені в мікрофон. Отож нехай завжди лунають пісні ці ніжні, солов'їні, щоб ми щасливі всі були. Хвала і слава Україні!
Оцінювали виступи команд шановане журі, склад якого очолював міський голова Ігор Цибровський. Більшість присутніх того дня на заході народились, виховувались і виростали ще при радянській владі. Тому вікторина під назвою «Назад в СССР» повернула учасників конкурсу спогадами в роки їхньої молодості.
Що можна було купити за одну копійку? Сірники. І так, команда жіноча отримує перший бал. Тримайте. Ми аплодуємо, підтримуємо. Що можна було купити за 2 копійки? Дві пачки сірників. Уважно слухайте. І так, що можна було за 2 копійки зробити за 2 копійки, що можна було? Так, купити, зробити.
Два стакана. Ні, бал цей вам не зараховується, тому що, да, можна сказати два стакана, три стакани, але вірна відповідь, можна було позвонити по телефону автомату. І так, цей бал вам не зараховується. І так, шановні команди, увага, що можна було купити за 3 копійки? Газовану воду. І Василівна наша правильно дає відповідь. Ще що? Ще що? Зошит, правильно, зошит учнівський, і наша чоловіча команда отримує перший бал. Дякуємо.
Жарти, анекдоти, гуморески супроводжують людину все її життя. А ще кажуть, що сміх лікує, тому конкурс художнього читання був веселим, жартівливими номерами.
Як ти там поживаєш? Та так, як бур'ян при дорозі. Хто не йде, то може штовхнути. А в цілому то життя сумне, а пенсія смішна. Ну, а ти як? А я як? Я з ресторану не вилазу. Та ну що ти, така пенсія велика. Та ні, я швейцаром працюю. І каже я, знаєш, по моїх спостереженнях, я дивлюся, що пенсіонери ведуть найсамий здоровіший спосіб життя. А це ж чому? Бо на нездоровий спосіб життя в них пенсії не вистачає.
Футболістка. Прийшла баба до судді, в кулаці повістка. Хепу, порятуй мене, убива невістка. Подивився на її той дядечко пристойний, та бабусю ж поясня, я суддя футбольний. Аж зраділа баба враз, так моя ж невістка саме у той час ваша футболістка. І як ударить по горшках, та його жовторота, то горшки ті летять в десяті ворота.
Не менш цікавим був конкурс капітанів, в якому лідери команд майстерно показали своє вміння у приготуванні вареників.
Ой, вареники у сметані, ой, вареники, запашні духмяні, ой, вареники у сметані, ой, вареники, запашні духмяні.
Варенички мої, варенички мої, варенички мої, у сметані варенички мої, варенички мої, варенички мої, кохані.
Немало позитивних емоцій подарували глядачам виступи народного аматорського хорового колективу «Ветеран», самодіяльних артистів сестер Наталії та Лідії Данилюків, вокального колективу «Вербиченька» Конело-Хутірського сільського будинку культури.
Знову нам насниться Наше рідне поле, поле, де шумує хвилями трава, де косарик юний, босі ноги коле, ковила блакитна, душі відкрива. Де косарик юний, босі ноги коле, ковила блакитна, душі відкрива. На близьке й сокровенне, все там аж терпне душа, наче той мама до мене, стежкою в сад поспіша. Знов як бувало до столу, кличе лиш хату зайду, ронить за цвітом додолу, мамина вишня в саду. Цвіте калина пишно коло хати, схиливши до землі своє гілля. Її ще посадила материна мати, щоб кращою була душа й земля. Її ще посадила материна мати, щоб кращою була душа й земля.
Наш український народ дуже гостинний. З давніх давен, чекаючи гостей, люди готують найкращі страви. Тому і командам було запропоновано позмагатись у кулінарній майстерності. Здавалося, в залі не було жодної людини, струни душі якої не зачепила б вона, українська пісня.
Сиджу я край віконечка, на зорі поглядаю. Сиджу я край віконечка, та й так собі гадаю. Чи вийдеш, мила, ти чи ні, що часто так мені снишся? Підходжу ближче до вікна, а ти стоїш, смієшся. Чи вийдеш, мила, ти чи ні, що часто так мені снишся? Підходжу ближче до вікна, а ти стоїш, смієшся.
Пісня про дубки, звичайно.
Ой, на горі два дубки, два дубки, схилилися до купки. Ой, на горі два дубки, два дубки, схилилися до купки.
Дякуємо! І так, жіноча команда продовжує.
Несе Галя воду, корові склониться, а за Іванко, як барвінок в'ється, а за Іванко, як барвінок в'ється.
Дякуємо!
Ти казала понеділок, я поверніло, я прийшов, тебе нема, ти матуха підвела, мама моя, зачекай, зачекай, я до тебе прийду, тільки ти зачекай.
Незважаючи на поважний вік, у рухливому конкурсі «Райське яблучко» гравці показали неабияку спритність. Танець – це найпрекрасніший вид мистецтва, бо не тільки відображає життя, а й сам є життя – це емоційна насолода. Доказом того, що наші герої мають ще достатньо сили і енергії, є конкурс танцю.
І так, хлопці, 45 хвилин.
Учасники в передчутті перемоги затамували подих. Напевно, нелегко журі визначити переможців.
Кількість балів у нас 210, 210. Перемогли дружбу. Всі команди. Тому я хочу подякувати найперше організаторам цього заходу. Оля Васильівна, вам і вам. Я хочу, пані ведуча, ви дуже гарно виступали. Всім тим, хто доклав свою руку, здібності саме до організації цього моменту. Членам журі хочу подякувати, колегам своїм за роботу і особливо нашим конкурсантам. Це потрібно ще було наважитись на такий вчинок, проявити свої творчі здібності, фізичні, щоб отак виступити і поділитись радістю, дати радості от глядачам, своїм колегам, своїм ровесникам. Щиро вам всім вдячний.
День людей похилого віку ми вже святкуємо, як то кажуть, відзначаємо. <clears throat> Не святкуємо, але відзначаємо вже із 1992 року. 1 жовтня 1991 року ООН було започатковано таке свято, свято людей похилого віку, а з 92-го вже святкують його в Україні. Тому, ви знаєте, величезне, величезне задоволення сьогодні отримала від КВНу. І я думаю, всі присутні в залі також отримали такий величезний заряд молодості, енергії. І, користуючись нагодою, я хочу від імені нашого народного депутата України Нечипоренка Валентина Миколайовича, від себе особисто побажати вам всім міцного здоров'я, миру над головою, благополуччя, затишку, достатку, щоб пенсії ваші були достойні. Хочу подякувати дуже нашим учасникам КВН, що вони зробили таке дійсно свято.
Приємно, що навіть через довгі роки друзі-пенсіонери тримають зв'язок, міцно держаться за руки та, радо обіймаючись, чекають нових зустрічей.
Бажаємо вам, щоб кожний день додав бадьорості, сонячне проміння зігрівало серця, щоб теплою і затишною була осінь вашого віку.